Привіт! У цьому відео ми зробимо огляд на Wi-Fi реле, яке можна встановити прямо у щиток на DIN-рейку. Це пристрій допоможе зробити електропостачання у квартирі більш зручним і сучасним. У комплекті тільки реле та коротка інструкція. Все приходить у простій коробці, без зайвого, але й добре захищене. Пристрій виглядає акуратно й компактно, встановлюється у щиток, займає мінімум місця. На корпусі є екран і кнопки для управління. Реле підключається до Wi-Fi та працює через додаток. Можна віддалено вмикати й вимикати живлення, стежити за споживанням енергії та навіть налаштовувати автоматизацію. Це зручно, якщо хочете контролювати витрати або вимикати техніку під час від'їзду. Пристрій дає повний контроль над енергоспоживанням. Є екран для відображення даних, підтримка керування зі смартфона, а також захист від перевантажень. Для налаштування потрібен час, а додаток іноді не перекладений повністю українською чи російською. Також реле займає місце у щитку, і це треба враховувати під час встановлення. Це гарний варіант для тих, хто хоче додати трохи розумних функцій у свій дім. А що ви думаєте про такі рішення? Напишіть у коментарях.